Івано-Франківськ – місто неонацистів чи патріотів. Напередодні британське видання The Sun на своєму сайті поширило матеріал під назвою «Анархія в Україні». Там журналісти стверджують, що змогли викрити організацію, в якій готують футбольних хуліганів до організації безладу на футбольному Євро дві тисячі дванадцять. В підтвердження своїх слів кореспонденти демонстрували відеокадри вишколу місцевої організації «Патріот України». Однак зовсім по-іншому цей матеріал коментують самі учасники відео. Кажуть, більшість фільму – відверта брехня або ж вирвані з контексту слова. Британці знайшли івано-франківських активістів в мережі інтернет. У листуванні журналістами не представилися, лише сказали, що готують документальний фільм для англійської молоді.
Вони це е, мотивували тим, що вони хотіли би англійську молодь, в принципі, зацікавити е, тим, щоб вони займалися більше спортом, здоровим способом життя, працювали над собою, е, оскільки вони говорили, що так, в Англії патріотизм є, але він наразі проявляється тільки в, в футбольному вболіванні.
Фільм рясніє твердженнями, що лише одним дзвінком патріоти України можуть організувати безлади у будь-якому місті, а їхня нібито армія бійців налічує три тисячі чоловік. Також у відео використані кадри застосування зброї, холодної та вогнепальної. Саме їх, каже заморська преса, будуть використовувати українські вболівальники щодо іноземців. Однак насправді це відео, кажуть івано-франківці, зйомки спортивної гри «Страйкбол». І ніхто з-поміж них не має наміру чинити насильство під час Євро двадцять дванадцять.
Вони нас називають, назвали неонацистами. Це абсолютно не так. Ми жодного приводу їм зробити такі висновки чи прийняти нас за неонацистів не давали. Жодних, ну, скажімо, прецедентів не було. Нам так бачиться, що це було просто вони працювали на замовлення. Тобто вони вишукали найбільш страшну легенду і просто застосували її по відношенню до нашої організації.
Такий матеріал спонукав представників «Патріоту України» офіційно звернутися зі скаргою до Міністерства закордонних справ Великої Британії. Дипломати пообіцяли провести розслідування, однак додали, що націоналістам доведеться надати спростовуючі матеріали. Водночас патріоти готують судовий позов щодо англійської газети. Кому вигідне таке обріхування українців, герої статті не знають. Припускають лише, що це може бути пов'язане з проведенням у Лондоні Олімпіади, фактично одночасно із чемпіонатом Європи.